Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець. І сьогодні у випуску дивіться, зокрема, про таке. сімдесят шість ракет спрямувала Росія сьогодні вранці по Україні. Пошкоджені енергетичні об'єкти та житловий будинок у Кривому Розі. У Смілі попрощалися із поліцейським Ігорем Мельником, який загинув на Херсонщині.
Це просто була добра, щира і віддана своїй справі людина.
Приймають хворих в укритті. У Канівській первинці обладнали кабінет чергового лікаря у сховищі.
Мені здається, лікар везде може пристосуватися, де б його б не посадили.
Дев'ять об'єктів генерації та об'єкти розподілу пошкоджені в Україні унаслідок ранкового ракетного обстрілу, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко в ефірі національного марафону. Також пошкоджено підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва. За його словами, через масовані удари без електроенергії перебуває п'ятдесят відсотків споживачів України. У частині областей застосовано аварійні відключення. Вранці Росія спрямувала сімдесят шість ракет, шістдесят із них збила українська протиповітряна оборона, розповів Суспільному речник повітряних сил Юрій Ігнат. Одна із ракет вдарила по житловому будинку в Кривому Розі. Є загиблі та поранені, повідомив очільник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Із вісімнадцятої години на Черкащині знову діють зелені графіки погодинних відключень електроенергії. Чотири години зі світлом, дві без, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. В Уманському районі продовжують діяти жовті графіки. Така ситуація через те, що він заживлений від іншого джерела генерації. У разі перевищення лімітів споживання уся область буде змушена повернутися до жорсткіших відключень. Сьогодні у Смілі в останню путь провели поліцейського Ігоря Мельника. Він загинув на Херсонщині. Разом із колегами у складі зведеного загону вони розміновували деокуповані території. сьомого грудня підірвалися на каскаді мін та боєприпасів, які залишили російські військові. Із трьома поліцейськими попрощалися минулої п'ятниці дев'ятого грудня. Тіло Ігоря Мельника тоді привезти не вдалося.
Із квітами та свічками в останню путь тридцятичотирирічного поліцейського Ігоря Мельника прийшли провести його рідні, друзі та колеги. Товариш загиблого Олександр розповідає, надійнішої людини, ніж Ігор, він не знав, тож часто звертався до нього за порадою.
Він, якщо брався за неї, він її доводив до кінця. Це, це просто була добра, щира і віддана своїй справі людина. Це, це, це просто була людина з великої літери. Завжди був Там, там де, де мав бути, і завжди виконував ті завдання, які були поставлені.
Ігор Мельник був старшим інспектором відділу вибухотехнічної служби, допомагав розміновувати Харківщину та Донеччину, розповідає виконувач обов'язків начальника головного управління Нацполіції області Владислав Вінник. Каже, він був серед перших, хто поїхав очищати українські землі від російських мін та боєприпасів.
Виконували бойові завдання для того, щоб наші мирні мешканці, щоб наші діточки були в безпеці. Іноді виконували ці завдання ціною власного життя. Ми ніколи не знаємо, де може закінчитися наша служба. Так було і з Ігорем. Він мріяв, він служив, він постійно вдосконалював свої навички, отримав нові професії, нові знання.
Ігор був мрійником, мандрівником, а ще надійним і перевіреним часом напарником. Так про нього говорить його колега В'ячеслав Яровий.
Дуже був цілеспрямований і велика жага була до, до знань. Завжди він е, старався більше знати, чим інші. Е, і в нього це вийшло. В нього дуже хороша феноменальна пам'ять була. Ми з Ігорем пройшли повністю Харківську область, деокуповану частину Донецької області, це Святогірськ, Лиман. Е, ми працювали там вдвох, ми були напарники друг до, друг до друга.
Аби вшанувати пам'ять про чоловіка та провести його у небесну варту, люди створили живий коридор на центральній площі біля Смілянського будинку культури. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Попри відключення електроенергії, у Черкасах сьогодні працювали пункти незламності. Втім, під час повітряної тривоги працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій радили всім пройти до найближчого укриття, адже перебувати поза ним в цей час небезпечно, розповіла речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Юлія Норовкова.
Ми кажемо, лунає повітряна тривога, будь ласка, прийдіть в укриття. Вони запитують адреси. Наші співробітники, які тут чергують, називають адреси. Ми нікого не проганяємо. Якщо людина вирішила залишитися в пункті незламності, ну це вже на її совісті. Відповідальність берете на себе.
Беру на себе. У нас час, щоб на зв'язок завжди виходить. На зв'язок, напевно, такий дуже важливий для нас, ну, в нашому житті.
Два з половиною мільярди гривень – такий обсяг бюджету Черкащини затвердили сьогодні депутати обласної ради, повідомив очільник військової адміністрації Ігор Табурець. Серед пріоритетів цьогоріч – посилення тероборони, зміцнення системи цивільного захисту, запобігання і ліквідація надзвичайним ситуаціям, підтримка переселенців, робота медичних та освітніх закладів.
Приймають хворих в укритті. У Канівському центрі первинної медико-санітарної допомоги обладнали кабінет чергового лікаря у сховищі, розповіла директорка закладу Наталія Горьова. Приміщення архіву, каже, переоблаштували після однієї із останніх повітряних тривог, яка тривала більше чотирьох годин. Вікторія Будавіцька продовжить.
Жителька села Межиріч Наталія Пустова першою в черзі на прийом до сімейної лікарки.
Що сталося, Наталія Олександрівна?
Е, ну, головні болі турбують мене інколи. Піднімається тиск нестабільно так на, на погоду.
Архівна кімната цокольного поверху нині облаштована під медичний кабінет. Тут є необхідне обладнання для первинного огляду, розповідає сімейна лікарка Анна Лінкова.
Мені здається, лікар везде може пристосуватися, де б його б не посадили. Кардіограф є? Є. Зміряти тиск є? Є. Е, Термометр є, пульсооксиметр є, набори для першого надання допомоги також є. Що нам ще треба?
Зі слів лікарки, дотепер під час повітряних тривог частина відвідувачів медичного центру спускалась у сховище, а були й ті, що залишалися чекати на дворі.
Вони стоять отам під дверьми, мерзнуть і більше мені хворіють, чим вони могли бути.
Нині ж приймають за графіком і навіть під час тривоги, каже пацієнтка Наталія Пустова.
Реалії життя сьогодні такі, що ми не можемо сказати, скільки це прийдеться, дві години, три години, є по чотири години, немає прийому. То, звісно, дуже бажано, щоб приймав лікар там, де є можливість. Все рівно сидиш у підвалі, то ти просто сидиш, а так ти прийшов і отримав допомогу.
Підвальне укриття Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги облаштували під сховище ще з початку повномасштабного вторгнення, розповідає директорка закладу Наталія Горьова. Сюди відвідувачі спускались під час повітряної тривоги.
Це облаштовані місця для їхнього сидіння. Медперсонал весь також знаходиться по ту сторону укриття. Прямо ми обладнали прийом чергового лікаря.
Найближчим часом кабінет планують доукомплектувати технікою.
Ми маємо тут розведене генератором електропостачання, тому світло тут буде і електро, електрика буде. Плануємо встановити Wi-Fi, при можливості будемо, знесемо ноутбук, будемо проводити електронні записи.
Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
Три старлінки, бензопили, газові балончики, термоустілки. Таку допомогу на прохання батальйону «Козацька Січ» закупили працівники Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, розповів його очільник Олександр Черевко. Як освітяни збирали гроші та що ще придбали для передової, дивіться далі.
Дві упаковки в нас устілок і одна упаковка теплих рукавиць.
А ще три бензопили приніс до пункту збору колектив Навчально-наукового інституту економіки і права. Його директор Євгеній Кирилюк каже, усі колеги до збору грошей на необхідне для військових долучилися охоче.
Коли ми кинули клич серед викладачів, ми так розраховували, що десь буде три бензопили. Але ви знаєте, викладачі долучили своїх батьків, свою рідню, своїх сусідів. І так вийшло, що ми назбирали більшу суму, ніж планували, то ми ще й придбали теплі устілки і теплі там хімічні рукавички.
Хімічні грілки для рук і ніг приніс проректор із наукової та інноваційної діяльності університету Олександр Спрягайло.
На них збирали підрозділи науково-дослідна частина, це навчально-методичний відділ, відділ кадрів.
сто два газові балончики придбали працівники Інституту української філології та соціальних комунікацій. За словами його директорки Оксани Іванченко, на цьому зупинятися не збираються.
Хай там хлопцям буде як готувати їсти. Хай вони, звісно, не знадобляться, хай це все буде швидше, але в разі потреби вони будуть їм на допомозі.
До збору допомоги для військових долучилися і випускники закладу, розповідає голова студради Євгенія Лядецька.
В цих коробках є лобові фонарики, термобілизна, горілка, також термоси. І все це приніс наш випускник іноземних мов Єгоров Олексій. Він вкотре доєднався до нашого благодійного збору.
Усе, що вдалося придбати, передадуть бійцям батальйону «Козацька Січ». За словами проректора Олександра Спрягайла, із ним заклад співпрацює із дві тисячі чотирнадцятого. Цього разу, каже, теж отримали лист із проханням допомогти.
Багато наших земляків із Черкас і Черкаської області там несуть службу або несли службу. Частина з них навіть є нашими студентами-випускниками. А, звичайно, що, на жаль, є втрати і є загиблі із Черкас і Черкаської області. Ми підтримуємо ці, ці стосунки і далі.
Організувалися і надаємо, робимо це періодично, проводимо благодійні аукціони. Ну, власне, допомагаємо і переселенцям, які в нас е, живуть, і ось е, військовим частинам.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соцмережах. Мирних вихідних бажає вам команда «Суспільне новини Черкаси». Дякуємо, що з нами.